Добрий день, це передача «Новий погляд». Сьогодні ми поговоримо про дуже гостру та важливу проблему, а саме про переселенців з Криму та Донбасу. Розібратися в цій темі мені допоможе пані Надія Едієва, радник Міністерства соціальної політики України в справах вимушених переселенців в Чернігівській області. Пане Надію, вітаю. По-перше, розкажіть громадськості про себе, чим ви займалися до цього.
Так, дякую. Ну, в принципі, вже 10 років я являюсь правозахисником, тому проблема таких вразливих верств населення для мене не перша. Раніше я працювала з біженцями-мігрантами, також надавала безкоштовну юридичну допомогу. Взагалі-то за фахом я юрист. Ось, і коли в нашу країну прийшла така біда, то стала проблема така, з'явилась нова група вразливих людей, це внутрішньо переміщені особи. І от наша організація перша, в принципі, яка зіштовхнулася з цією проблемою, до нас пішли люди до нашої приймальні. Ось, а вже після цього з'явився такий от компонент національний, як радник міністерства. І я <laughs> пройшла відбір і наразі працюю на цій посаді.
Чим ви займаєтесь на цій посаді? Що входить до кола ваших обов'язків?
Ну, взагалі, я хочу уточнити, що це, в принципі, така, не сказати, що це позиція, це не посада, як багато хто вважає, що це державна, в принципі, що я держслужбовець або якось підпорядковуюсь до Міністерства соціальної політики.
Угу.
Все ж таки, я громадський сектор, я працюю з людьми, в першу чергу, і моя найголовніша, напевно, задача на цій посаді – це консультування людей від індивідуальних консультацій і, найголовніше, там, до глобальних акумуляція проблем в регіоні, які є проблеми в районах, які є проблеми в області, і які є прогалини в законодавстві, і донесення цих проблем до вищестоящих органів, тобто до центральних органів. А також в своїй роботі я співпрацюю з різними державними структурами, як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. Це можуть бути не тільки органи соціального захисту, це дуже різні органи, такі як імміграційна служба і охорона здоров'я, ну, дуже різні структури.
Якщо ви не відноситесь до державного службовця, якщо ви громадський сектор, то, напевно, хтось та фінансує цей проект, правильно?
Так, звичайно. Взагалі цей проєкт народився
Угу.
завдяки зусиллям трьох компонентів. Це Національне КримСОС, наша організація, волонтери, які займаються переселенцями з самого початку. Це канадська підтримка Support Stabilization Services організація і, звичайно, державна підтримка від Міністерства соціальної політики.
Я зрозумів. Пані Надія, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки в Чернігівській області проживає переселенців?
Ну, цифри дуже різняться, тому що є люди, які зареєстровані, стоять на обліку у департаменті соцзахисту, да? І є цифри, які просто люди, які ніде не облікуються, тобто проживають просто як внутрішньо переміщені особи, але не стоять на обліку. Тому взагалі-то цифра різниця від 10 тисяч, іноді до 12, якщо так, урахуванням даних МЧС і урахуванням даних Міністерства соцполітики.
Угу. Якими пільгами держава забезпечує цим переселенців? І я ось читав в інтернеті, що були скарги, начебто в лютому-березні частина виплат зменшилась або просто їх не було.
Так, ми говоримо наразі про найголовнішу пільгу, найголовнішу допомогу, яка надається державою внутрішньо переміщеним особам. Це адресна допомога, яка видається і передбачена законом для того, щоб люди покривали свої витрати на проживання, тобто на оренду квартир і на комунальні послуги. І ця допомога видається в розмірі для вразливих груп, тобто інваліди, пенсіонери, непрацездатні особи, діти, видається в розмірі 884 гривни, а для працездатних осіб 440, але вона там постійно зменшується, тобто коли людина вже працює, то ця виплата закінчується. І дійсно в цьому році сталася така проблема, як призупинення цих виплат, але вони були вимушені, оскільки, як пояснювало Міністерство соціальної політики, мало місце шахрайство з боку різних людей, які маніпулювали цими виплатами, людьми, в принципі, переселенцями. Тобто, можна сказати, що збагачувалися на цих грошах. Тобто дуже багато таких переселенців, які були хибні, тобто люди, які не вважалися насправді переселенцями і отримували ці гроші, які могли отримувати, наприклад, люди, які дійсно стали на облік і мають право отримувати ці виплати. Більш того, були зміни в законодавстві через те, що було прийнято новий закон, в якому трошки змінювався порядок цих виплат. Тобто, якщо раніше на На довідці внутрішньо переміщеної особи ставилася печатка ДМС, то з нового року ця печатка була убрана, <laughs> да, змінена так.
Змінено.
Але до інструкцій, до постанов, якими регулюється, та, порядок виплати цієї допомоги, в них не було внесені зміни певні. І якщо, наприклад, в законі говориться, що в довідці немає цього вже штампу, то в постанові там 505, 509 говориться про те, що виплата адресної допомоги можлива тільки якщо в посвідці буде стояти штамп ДМС. Тобто відбулася така певна колізія, яка також призупинила ці виплати, оскільки законодавство не було вчасно сформовано.
Угу.
Вот. І наразі з початку марта ці виплати вже поновилися. Більше того, вже прийнято таке розпорядження Кабінетом міністрів про те, що наразі виплати до змін в законодавстві, виплати будуть залишатися незмінними, як то було до нового року. І вже я знаю, що вже почалися виплати людям, які були затримки і за лютий місяць, і за березень. Тобто наразі ця проблема вже не має місця.
Я зрозумів. А переселенці, часто вони шукають роботу, чи хочуть вони працювати?
Ну, переселенці – це громадяни України, в принципі, це люди. І не всі люди хочуть працювати, так, в будь-якій державі.
Угу.
Хтось хоче працювати, хтось не хоче працювати. Хто хоче, то, звичайно, знайде роботу. І інше питання, що не всі можуть знайти роботу за фахом. Тобто, якщо от в мене є, зверталася людина, яка дуже розумна, математик, він інженер-проєктувальник, здається. І, звичайно, йому знайти в Чернігівській області роботу дуже важко. Але він намагається якось працювати або вчителем, або якось давати на дому якісь... От він займається з дітьми шахами. Також я знаю, коли люди покинули бізнес, покинули нормальне життя на окупованій території і наразі тут працюють, наприклад, на громадських роботах в центрі зайнятості. Тобто люди, в принципі, якщо вони хочуть, вони знайдуть роботу. Я так вважаю. А якщо людина не хоче, то вона буде дійсно сидіти на шиї і у волонтерів, і у держави. Це, в принципі, ну, мені здається, це суб'єктивна і індивідуальна проблема кожної людини, хоче вона працювати чи ні.
От ви казали, що за різними даними або 10, або 12 тисяч переселенців знаходиться в Чернігівській області.
Угу.
Чому частина переселенців офіційно реєструється, а частина ні? В чому проблема?
Ну, мені здається, це також індивідуальна проблема кожної людини. Да? Хтось Навіть дуже багато таких людей, які просто не знають, що вони мають право десь отримувати якісь пільги, що вони мають право зареєструватися і що вони можуть стати на облік як внутрішньо переміщена особа. Люди приходять, тут буквально вчора до мене приходив чоловік, якому я кажу, для того, щоб ви змогли вирішити свою проблему з державним органом, вам треба стати на облік як внутрішньо переміщена особа. Тобто я йому кажу, що вам потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код і довідку переселенця. А він каже, яку довідку? І людина тут вже 2 роки живе, працює собі і не знає, що йому треба якусь довідку. Я кажу, да я не переселенець, я сюди просто приїхав жити і працювати. Я говорю, да ви переселенець, якщо у вас є штамп реєстрації на момент початку бойових дій, тобто Луганська, так, то ви вже переселенець за законом. Ну, він каже, ну я спробую, ну я ж не переселенець. Тобто люди іноді не знають, іноді просто не хочуть. Так що мені на днях приходив молодик, який говорить, що ну, мені це не цікаво. Я не буду нічого отримувати, і мені не цікаво, я не вірю, що будуть якісь пільги, якісь будуть. Тобто я сам по собі, і мені це не потрібно. Але йому за законом йому треба було стати на облік для того, щоб вирішити також свої питання з державними органами. Ну і, як я сказала, що, в принципі, дуже багато людей просто, ті, які не становляться, да, на облік, вони не вірять, що це щось змінить в їх житті. Ну і, звичайно, є люди, які, в принципі, їм це не цікаво, тому що в них все добре і досі.
Я зрозумів. Ті переселенці, в яких є питання, в яких є проблеми, які до вас звертаються, з якими саме проблемами? Що їх найбільше турбує?
Ну, турбує все, в принципі. Турбує, звичайно, на першому місці це проблема того, що чи повернуться вони додому. Дуже багатьом людям просто вже нікуди повертатися, тобто в них вже зруйноване житло, да, і вже відібраний бізнес, і ну, все відібрано, нема куди повертатися. Є літні люди, які розуміють, що якщо у них будинок вже зруйновано, то вони вже не повернуться. Є люди, які просто не хочуть повертатися, тому що це якісь їх ідеї, тобто відношення інше вже. Ну, в принципі, турбує дуже багато речей і юридичного плану, і гуманітарного плану, тобто деяким не вистачає елементарного одягу, їжі, деякі люди просто шукають якусь юридичну допомогу, тобто їм треба оформити якісь документи, якісь допомоги тут, пенсії, соціальні виплати. Хтось отримав вже, наприклад, документи ЛНР, ДНР, да, і він намагається в Україні вже, ну, тобто поновити ці документи, зробити їх українськими через суд. Є така процедура. Ось, дуже багато різних питань, комусь просто треба поговорити, хтось просить гроші, ну, дуже різні питання. І, ну, такі питання, мені здається, які, в принципі, коли державні органи приймали законодавство, вони не могли передбачити, що такі питання будуть впливати. І більше того, що деякі з них просто неможливо вирішити, оскільки, наприклад, знову ж таки, такі є бюрократичні моменти, які вимагають від людини там якийсь список документів надати для того, щоб він отримав якусь пільгу, а він не може їх надати, оскільки, наприклад, там довідка з ЖЕКу, да, це неможливо, оскільки треба звертатися по місцю реєстрації. І там, наприклад, виконавчий лист також. Ну, ми зверталися дуже багато разів з багатьох питань до виконавчої служби, які знаходяться. Ну, в принципі, вони мали вивести свої реєстри, свої документи, да, але при зверненні вони повідомляють, що це неможливо, тому що вони не були вивезені. Тому і люди стають з такими проблемами, які неможливо іноді вирішити, але ми намагаємось, в принципі, зрозуміти і знайти якісь крапки.
Я розумів. Пані Надія, ось ви подорожуєте по всім районам Чернігівської області, спілкуєтеся з сотнями людьми. Ось що вам у вашій роботі дається найважче?
Найважче мені дається, як я казала раніше, все-таки балансувати між тим, що мені треба допомогти якомога більшій кількості людей і якусь проблему вибрати таку, щоб вона була глобальною і донести її для того, щоб вона вирішилась для багатої кількості людей. Да? Там, наприклад, якась проблема є, і вона в багатьох регіонах є, в багатьох районах є, і мені треба її донести для того, щоб ця проблема була зменшена. Але дуже часто бувають люди, які мені дуже імпонують, в яких є маленькі діти, і я намагаюся їм фактично зі свого дому все винести для того, щоб допомогти, або майже за руку вожу їх для того, щоб вирішити його індивідуальну проблему. Тобто я можу ще і ніч потім не спати і думати, як цій людині допомогти, що мені треба зробити, або якщо я не можу допомогти, це взагалі мене вбиває. І ось я розумію, що мені треба більш об'єктивно мислити, а не, ну, більш холодно, напевно. Але це дуже важко, тому що я все ж таки обрала це життя, в принципі, да, вже більше 10 років для того, щоб допомагати людям. І в мене це було раніше, це у мене діагноз, тобто і в мене було таке, що я і з біженцями ходила за руку, і відвозила їх сама, власне, там в Київ, наприклад, садила на маршрутку для того, щоб вони далі поїхали. Тому, ну, мені здається, що це не дуже погано, да? І мені здається, що не буду заважати моїй роботі, і ніхто мене не звільнить за це, я сподіваюся.
Самі переселенці, коли з вами розмовляють, що вони кажуть про сьогоднішню ситуацію в Україні? Чому вони переїхали з Донбасу, з Криму, так? І які у них сподівання, коли і Донбас, і Крим офіційно буде українським?
Знаєте, якщо ви б мене спитали про це рік тому, то люди були дуже так позитивно настроєні, тобто вони, навіть коли я приїжджала там в райони, то вони казали, то може все закінчиться, може закінчиться, може ми поїдемо, там, таке інше. Тобто були такі питання дуже зверхові, тобто як сьогодні там вирішити як ту іншу проблему, яка є, чи там проблем взагалі нема, то наразі вже люди так, вони більш зневірені, тобто розуміють, що цьому кінця і краю поки що немає. І тобто вони вже намагаються інтегрувати в суспільство, вже якось тут зацепитися, і дітей відправити в вузи, і знайти роботу, і знайти вже більш краще житло, да, більш краще життя. Ну, тобто розуміють, що треба вже налаштовувати своє життя там, де вони зараз. Ну, взагалі, ну, відношення, яке відношення? Ну, звичайно, кожен, хто відірваний від дому, хто проживав все життя в якомусь регіоні, працював, в нього щось є, да, знайомі, друзі, якась історія, він хоче повернутися додому. Для нього це стрес, звичайно, це і за статистикою це в більшості це жінки, це інваліди, пенсіонери, жінки дуже часто є одинокі жінки, тобто які розлучилися або які взагалі матері-одиначки, їм тут взагалі дуже важко. Тобто, а якщо дитина до 3 років, тобто коли вона не може ні на роботу не вийти, нічого, ніякої підтримки, ні батьків, ні родичів тут немає, то взагалі дуже важко такій людині тут проживати. Да? І це, звичайно, це стрес. Це, от ми буквально на тому тижні з дівчатами з Києва допомагали матері з маленькою дитиною 4-місячною, в неї взагалі нічого. І вона нічого не просить, в принципі. Але ну, ми намагалися і грошима якось допомагати. Та? Ну, не як радники, не як юристи, не як, в принципі, якісь посадовці або працівники, а просто як люди.
Угу.
Тобто я вважаю, що, в принципі, кожна людина має так робити. І неважливо, дуже часто я чую такі якісь дискримінаційні вислови там з боку людей. Тобто, ну, я хочу, щоб люди розуміли, що ніхто ні в цьому не винен. Тобто, неважливо, як людина почувається всередині, чого вона хотіла, вона не винна в тому, що настала війна. Це, ну, розумна людина розуміє, що це війна не простих людей, да? Що ці люди, громадяни, ми ніхто не винен в тому, що почалося, і тим більше ці діти, які
Тікають.
яких вивозять з окупованої території, вони ні в чому не повинні, і вони вже зазнали такого стресу, що дуже, дуже важко передати. Тобто дитина, яка в нашій країні бачила обстріли і бомби, це дуже страшно, мені здається. І треба це розуміти. І неважливо, як людина ставилася до чого раніше. І дуже часто у нас люди, взагалі-то у нас дуже-дуже дуже добрі люди в регіоні. Дуже часто люди кажуть, що в регіони приїжджають, і, в принципі, все село там або все місто несе їм і одяг, і їжу, і чергують там, хто привезе хліб і таке інше. Ну, дуже часто просто іноді навіть не думають, що люди кажуть, що, ну, сепаратисти приїхали, там таке інше. То для людей це дуже боляче. Особливо дуже багато людей, які дуже яро підтримували Україну, тобто із Криму, із Донбасу, які говорять на українській мові, з якими я говорю, можу заговорити на російській мові, а вони мені кажуть, говоріть, будь ласка, зі мною державною мовою. Це дуже приємно. І, ну, треба розуміти, що, в принципі, Україна не ділиться на регіони і на якісь частини. Це хай ділять інші люди, да? А ми, як громадяни, маємо розуміти друг друга і підтримувати, тому що ми не знаємо, де і коли що станеться. І, в принципі, і що буде завтра в Чернігові, да? І, може, нам також треба буде бігати кудись в Закарпаття. Там. І, ну, треба до людини відноситися так, як ти хочеш, щоб до тебе в майбутньому відносились.
Різні люди, різні точки зору. Пане Надії, я думаю, що після перегляду сьогоднішньої програми в деяких громадян виникнуть запитання до вас. Скажіть, будь ласка, де і як вас можна знайти?
Будь ласка, я знаходжуся в Чернігівському громадському комітеті захисту прав людини. Це Горького 57. І, ну, я не завжди на місці, тому я можу сказати свій номер, власний, свій номер постійного мобільного телефону 063 959 35 34.
Угу. Будь ласка.
Ну, дзвоніть, і я скажу, коли можна прийти, або можна навіть по телефону допомогти якось вирішити проблему чи направити людину. Ну, так дуже часто роблю.
Пане Надія, я вам дякую за інтерв'ю. Наостанок, якась смішна історія з вашої роботи?
Ну, я не можу вам назвати смішну історію, як не шукала в голові, в принципі, то в мене дуже така насправді дуже печальна робота, але я до неї ставлюсь дуже так позитивно, тому що вважаю, що іноді, коли в мене вже немає сил, то я думаю, що, в принципі, ну а хто як не ми.
Угу.
Тому я можу тільки побажати людям для того, щоб вони, в принципі, залишались також позитивними і все-таки вірили. Не треба зневірюватися. Я бачила дуже багато людей, які мають дійсно жахливу ситуацію, вони посміхаються і вони продовжують жити. Хоча, може, інша людина би здалась на його місці. Тому я вважаю, що треба вірити завжди.